Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх". Поєдинки видатних гросмейстерів українця Руслана Пономарьова та росіянина Олександра Грищука завжди мали велику принциповість. Почавши свої двобої ще в ранньому дитинстві, ці шахісти, ставши видатними гросмейстерами свого часу, продовжили цей шлях. Сьогодні, шановні глядачі, ми з вами розглянемо дуже цікаву і надпринципову партію, яка була зіграна в 10-му турі супертурніру Вейк-ан-Зее у 2011 році. Білими грав український гросмейстер Руслан Пономарьов, Олександр Грищук грав чорними. D4, кінь F6, C4, G6, кінь C3, слон G7, Е4, D6. Як відомо, росіянин – один з небагатьох гравців шахової еліти, які час від часу застосовують староіндійський захист чорними. Не дуже той популярний зараз дебют серед найсильніших гравців світу. F3 грає Пономарьов, обираючи атаку Земіша, 2 нулі, кінь G2, C5, слон Е3. Кінь C6, D5, кінь Е5. Після кінь G3 Грищук зіграв H5, слон Е2, H4 і Пономарьов розташував коня на F1. Після Е6 українець пішов кінь D2, забираємо і CD. На дошці склалася пішакова структура, типова для іншого, спорідненого до староіндійського захисту дебюту, а саме захисту Беноні, який також належить до дебютного репертуару російського гросмейстера. Звісно, в такій ситуації чорним треба прагнути насувати пішаки на ферзовому фланзі. Передусім просунути пішака на b5. І з цією метою росіянин грає а6. Пономарьов запобігає цьому ходу, граючи а4, і після слон d7 ставить пішака на а5. Але все одно росіянин просуває пішака на b5 і після взяття на проході забирає ферзем. Українець ставить туру на а2, захищаючи пішака b2, і наступний план Пономарьова – це просунути пішака на f4, зганяючи чорного коня з центральної позиції. Ферзь b4 грає Грищук, 2 нулі, слон b5, король h1. Після тура fb8 Пономарьов ставить пішака на f4, і Грищук, граючи кінь c4, йде на заздалегідь заплановану позиційну жертву ферзя. Після розміну на c4 українець грає тура а4, і якщо забрати на b2, то втрачається слон, і чорні залишаються без фігури. Але росіянин забирає на f1, і після тура б'є b4, б'є пішаком, нападаючи на коня, то відходить слон d3, кінь b6. Якщо чорні тут зіграють тура а7, то білі вже готові прорватися у центрі, граючи Е5 і отримуючи велику перевагу. Тому, щоб загасити ініціативу суперника, Грищук грає тура б'є b6, жертвуючи ще й якість. Слон б'є b6.
Врешті-решт, у чорних лише слон та тура за ферзя суперника, але чорні фігури розташовані досить непогано. Тут заслуговував на увагу хід тура c8, займаючи відкриту лінію. Але росіянин вирішив все ж таки забрати пішака Е4, побив слоном, і після кінь б'є Е4, кінь Е4, потрійний удар ферзь Е1 у виконанні білого ферзя. F5 зіграв Грищук, захищаючи коня, і Пономарьов забрав на b4, захистивши свого пішака b2. Тура c8. Загрожує мат по першій лінії, тому українець грає слон c7. Звісно, брати слона не можна, там буде подвійний удар ферзь b8, але краще було зіграти слон d4, маючи на увазі перехід слона на c5 і кінь f2. Тому треба бити, тура б'є c7, поновлюючи загрозу вторгнення на першу лінію. В такій позиції з потужним централізованим конем Е4 у чорних дуже великі шанси на нічию. Але росіянин помилився. Він поставив туру на Е8 і втратив час. Король G1 грає Пономарьов, король H7, король F1. Тут чорні могли відіграти ферзя, але це навряд чи давало б їм можливість врятувати партію. Після кінь c5, слон б'є d6, кінь d3, білі грають ферзь d2, тура Е1, забираємо, король Е1, і це закінчення з одноколірними слонами дуже ймовірно вигране для білих. Брати на b2 не можна, буде слон c7, і пішак d проходить у ферзі, чорним за нього треба віддати слона. Якщо ж піти король g8, то білі грають слон e5, після відходу слона король d2, у білих велика позиційна перевага, ще й зайвий пішак. Тому Грищук не знайшов нічого краще, ніж повернути туру на c8. Звісно, такі пересування тури з c8 на e8 і у зворотньому напрямку сигналізують про те, що чорні вже втратили вірний курс. Пономарьов підсилює свій тиск, граючи ферзь b7. Тура повертається на e8. Цікавий момент. Брати на а6 не можна, оскільки чорні ставлять красивий мат у два ходи – кінь d2 і слон d4. Звісно, український гросмейстер полюбляє шахову красу, але програвати, хай і так красиво, не хоче. Тому грає слон а5, захищаючи поле d2. Король а6, слон Е1, цілковито обмежуючи чорного коня і нападаючи на пішака H. Той просувається вперед, GH, кінь c5. Чорні, як можуть, намагаються налагодити взаємодію своїх фігур, але перевага Пономарьова вже дуже велика. Він грає ферзь c6, нападаючи на туру, слон f2, тура f3, король g2.
Якщо відійти турою, то забирають на c5 білі, і пішак D стає дуже сильним. За нього чорним, скоріш за все, треба віддати якусь свою фігуру. А брати на b2 не можна з причини подвійного удару ферзь c2. Тому у відчаї росіянин вирішує віддати якість, забираючи на f2 і б'є на b2 білого пішака. Брати на d6 не можна, там буде вилка, і білі навіть програють, тому король f3 грає українець, кінь змушений стати на e4, захищаючи пішака d, взяття слон f6. Чорні намагаються побудувати фортецю, але після відповіді Пономарьова ферзь b7 Грищук трохи подумав і вирішив все ж здатися. Він зрозумів, що фортеці тут жодної немає. Справа в тому, що білі, акуратно переставивши ферзя, наприклад, після ферзя h4, ферзь c7, слон f6, починають обхідний марш свого короля до слабкого пішака Ж. Король Е3 і ось далі на f7. Білий ферзь, звісно, допоможе своєму королю, і врешті-решт чорний король отримує мат, або білі отримують ще більшу матеріальну перевагу. В обох випадках це дає перемогу Руслану Пономарьову. Ось така дуже цікава і принципова партія. Я маю надію, що вона, шановні глядачі, вам сподобалась. В такому випадку не забувайте ставити лайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!